Поєднання професійності, милосердя і гуманності. Саме за ці якості нагороджували медичних працівників відзнаками ордену Святого Пантелеймона. Адже особистий внесок кожного з них у сферу охорони здоров'я свідчить про надзвичайну віддачу своїй справі. Тож детальніше про церемонію у наступному сюжеті.
Ділимося щирими почуттями один до одного. Також подякую.
У Чернівцях кращих медичних працівників нагородили відзнаками ордену Святого Пантелеймона. Зокрема, почесні грамоти за вагомий внесок у розвиток охорони здоров'я та високий професіоналізм отримали учасники регіонального відбору, а дипломи – його переможці. Так, Світлана Бабюк медицині віддала тридцять років свого життя. Зізнається, обрала професію, тому що хотіла бути корисною та працювати для людей.
Свою професію дуже люблю, працюю вже на протязі тридцять років, як я стала на роботу в нашому закладі. Спочатку на посаді медичної сестри дитячого відділення, головної медичної сестри, тепер заступник медичного директора. Організовую роботу молодших спеціалістів з медичною освітою, молодших медичних сестер, тобто робота дуже цікава і різнобічна.
Валентина Марчук з дитинства захоплювалася людьми у білих халатах і ось уже сорок років працює у пологовому будинку.
Починала я з медичної сестри, анестезистки. Це досить серйозно і відповідально в операційних, на наркозах. Потім я працювала на посаді старшої акушерки пологових залів, приймала пологи. І вже двадцять три роки на посаді головної медичної сестри. На сьогоднішній день це виховання молоді. Ми навчаємо молодь, яка приходить на роботу, є наставниками на сьогоднішній день.
А це Мар'яна Кузьмачук вже понад двадцять років працює у педіатрії, оскільки дуже любить дітей.
Працюю на УЗІ, знімаю електрокардіограми. Мені це дуже подобається. Я з дитинства знала, що я буду в білому халаті працювати, тільки ну, медсестричкою. І дуже задоволена, люблю свою роботу дуже.
Відзнака ордену Святого Пантелеймона бере свій початок ще у дві тисячі дев'ятому році, а з дві тисячі сімнадцятого її вручають на державному рівні. Це нагорода, яка уособлює поєднання професійності, милосердя і гуманності у медичній сфері.
На жаль, відбір виглядає не так, як до повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Зазвичай ми мали змогу обрати номінантів по ці, ну, по одинадцяти номінаціях. Це і для медичної сестри окремо, для організатора охорони здоров'я. За всіма номінаціями. Два роки поспіль ми обираємо. Минулого року це був один єдиний переможець від області, зараз два від цивільних медиків і від наших колег, які боронять зараз нашу країну, служать в лавах Зе Се У.
Орден Святого Пантелеймона – це важлива відзнака для медичних працівників, адже вони кожного дня рятують наші життя.
Дуже би хотілося, щоб наші медики Були прославлені, щоб шана честі медичної професії була не лише в день медичного працівника, щоб ми пам'ятали, наскільки важкою є праця наших колег медичних працівників і наскільки тривалою або й безкінечною є їх війна і боротьба за здоров'я і життя людей.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.